Ну що ж, усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». Нарешті, нарешті ми записуємо відео і розкажемо все по порядку. Малята вже поприбігали. Видно мою голову? Ну, не чіпай, не чіпай там. Ти що там смієшся? Все, стоп. Мало. І що ж робити будемо? Юлічка, ну як мені записувати? Усім привіт-привіт, махай. Вітаємо вас на каналі «Життя на Полтавщині». І нарешті, нарешті ми записуємо відео. А то так сталося, що ми виставили відео, як купили кізочку, і пропали. А пропали, тому що були на це причини. З кізочкою все добре, молочко дає, дівчатка п'ють кожен ранок, вечір, щасливі, задоволені. І на наступний день Саша поїхав на роботу, немає зараз його з нами. І через 2 дні в мене побився телефон. І я залишилася із таким кнопочним телефоном і зовсім без інтернету і без відео не змогла нічого записувати. В планах було багато чого записати, ділитися з вами всякими мотиваціями, але що маємо, то маємо. І я не могла ніяк попередити, що в нас телефон поламався, що немає як записувати. Але вже все добре, телефон поремонтували, я відправляла в Київ, мені його вже прислали, замінили екран, і тепер ми можемо знову приступати до роботи. Так, Ілонка. Але ми дарма часу не гаяли. Цілий тиждень я була без телефону, і ми кожен день собі... Доцінька, не стукай. Цілий тиждень я була без телефону, і ми кожного дня собі планували щось з дівчатами робити, заготовочки у морозилку. Щоб потім, як Юлічка казала, почнуться городи і не буде коли готувати їсти. Щоб швиденько на такі всякі випадки в нас було щось на швидкоруч приготувати. І зараз ми вам покажемо, що ж ми приготували. Можливо, вас когось змотивуємо. В кого дощі, в кого яка погода, на дворі багато роботи такої ще немає. Можете постаратися, і потім вам буде набагато зручніше економити час. Уже зовсім скоро приїде наш тато. Саша приїде, і ми будемо його зустрічати. Я думаю, наступне відео вже буде, як ми зустрічаємо Сашу із роботи, тому що ми вже всі дуже засумували і хочемо, щоб він приїхав. Да, я теж хочу, щоб таточко приїхав. Все, якщо все буде добре, то скоро приїде. Тому залишайтеся далі з нами, побачимо, що ж ми наготували. Ось наша праця. Така в нас заготовочка. Це в нас бендерики. Ось такий контейнер. І це бендерики з м'ясом, з грибочками і смаженою цибулькою. Положи все, ложи. Наліпили ми пельменів.
З зеленою цибулькою, з м'яском. Ось три кульки, доволі такі великі, я не знаю, тут кілограма, напевно, буде два, можливо, більше. Далі варенички із капустою. Ось такі варенички закручені, це з капустою, це варенички із картоплею. Це все із картопелькою, це із капусточкою два кульочки. І наробили булочок, напекли таких. Юлічка все просила до молока. Я ось так заморозила з вишенькою. До речі, пробувала, добавляла вишні в своєму соці із сочком, з тим крохмаль. І дуже класно вийшло, дуже смачно. А це абрикосове також такі в мене були кусочки. Я їх порізала і з тим сочком в своєму соці я консервувала. І дуже класні такі вийшли булочки. Також кульочки достала скільки потрібно, розморозила і до молочка готово. Ось така вийшла в нас заготовочка. Кожного дня потрошки, наприклад, один день ми робили варенички з капустою, один день варенички з картоплею, один день пельмені, один день бендерики, один день пиріжки. Ну і, відповідно, поралися, гляділи діток, топили хату. Але ось так потрошки, щоб мені швидше пройшов час, поки чоловіка немає вдома, ось так попрацювали. І класно, і з дівчатам класно. Діночка, не дуже добре, коли ти їх чіпаєш ручками. Добре? Накривай кришечкою. Буду ховати все назад, вам показала, можливо, когось змотивувала. І ви також захочете зробити собі заготовочки. Рада бути корисною. А тепер хочу поділитися із вами моїм новим помічником. Пам'ятаєте, що в мене поламався блендер? В якомусь відео я говорила. Замовила ось такого українського бренду Rotex. І хочу, вже я трошки ним користувалася, і хочу сьогодні зробити деруни, тому що тут є насадочка для дерунів. Дуже потужний, велика чаша. Чаша на літру 750. Це дуже велика, дуже реально великий. Сам по собі блендер класний, дуже багато різних насадочок. Зараз ми його в ділі ще із дерунами спробуємо. Подивіться, скільки всього можна приготувати. Насадочки є. Є для пюре, до речі, дуже класно. Діночка, я говорю. Класно для пюре. Літом буду робити всякі дітям пюрешечки. Класно. Ну, це звичайне, це піну робити. Деруни, моркву, капусточку, бурячок, все-все. Дуже класно. І зараз будемо з вами робити деруни. Деруни із м'яском. Зробимо з малятам собі на обід і посмакуємо. Не чіпай, доця, бо поріжеться, воно дуже все гостреньке.
Оце для деруни.
Ну що ж, приступила я вже до роботи, включила свій мікрофончик новенький, і він чи розрядився, чи відключився, і звуку немає, тому буду озвучувати вже так. Спочатку я в цьому блендері вирішила прокрутити одну цибулинку на цю насадочку для дерунів, мені потрібно для м'яса, для фаршу, а потім вже буду розбиратися далі. Було мені розібратися, як з ним, як воно все працює, але все гарно, насадочки понадівала і гарнесенько картопля збивається. Дуже мені класно, що саме насадка ця, як колись була на терці для дерунів. Колись мама все це терла вручну на нашу велику сім'ю. А це раз-раз таким помічником виходить дуже швидко. Єдине, що я зразу розхвилювалася, тому що тут зверху залишаються ще шматки картоплі, і не знала, і шкода викинути, і воно не перебивається все. Але, як виявилося, це не проблема. Я все дістала і поставила сюди подрібнювач, ось цей іде, що для м'яса ножик. Все в миску переклала, можна було навіть цього і не робити. Вставляю цей ножик, подрібнювач, всю знов цю консистенцію викладаю, 2 секунди чи 3 і готово. І не залишилося ніяких шматочків. І дуже гарно переблендерила ось цю картоплю, ну геть такі пишні, пишні, класні деруни получилися. Саме те, що я хотіла. Хочу ще трошки розказати вам про блендер, які його переваги. Дуже класно, що в ньому є дуже багато всяких різних функцій. От якраз я ще раніше знімала трошки відео, є і міксер збивати, є і вінчик, є спінювач, ось ці диски, різні насадочки. Ну, просто я дуже, дуже класно, він мені сподобався. І також для наших підписників є знижечка мінус 10% по промокоду POLTAVA. В описі під відео я вам залишу посилання на цей магазин, на їхній сайт, це український магазин, там дуже великий, широчезний вибір всяких різних товарів, техніки, і чайники, до речі, у нас зламався чайник і потрібно купувати новий, і мультиварки, і блендери різних видів. Ну, дуже широкий вибір. Якщо вам потрібна якась техніка, заходьте, вибирайте, вказуйте промокод, і вам буде знижечка. До речі, промокод також діє і на акційні товари, що не всіх таке буває. А я приступаю далі до наших дерунів. В картопельку я додала сіль, перець, адигейською сіллю люблю користуватися, там є сухий чесничок, приправи і також трошки борошна. У м'ясо також додаю цибулю, як ви бачили, сіль, перець за смаком до м'яса, фарш трошки ще підморожую і перемішую, і готово. Колись, до речі, тато на ці деруни із м'ясом нас говорив марципани. Хоча я знаю, що марципани – це такі цукерки, але якщо з м'ясом, то були марципани. І дуже вони такі ситні, класно, якщо хочеться щось такого смачнішого, ситнішого, то я готую ось такі деруни із фаршем.
Смажити буду я на смальці, тому що стараюся дуже рідко використовувати зараз соняшникову рафіновану олію, вкрай рідко. Колись не було доступу до олії і смажили майже все на смальці, і нічого страшного не було. А тим більше в мене ще є зараз авокадова олія, кокосова олія. Я думаю, ви пам'ятаєте, підписниця нам присилала. Я її економлю, вона дуже класна, особливо кокосова, мені подобається, зовсім немає ніякого запаху. На якісь млинчики, панкейки, оладки, щось таке використовую кокосову. Поки я говорила, розповідала вам про олію, то вже наші деруни посмажилися. Ви зрозуміли, спочатку ми беремо картоплю, тоді викладаю м'яско, стараюся зробити такий ніби як тоненький шар, щоб воно гарненько просмажилося. І обов'язково смажу під кришкою, щоб м'ясо також просмажилося. З обох сторін на невеличкому вогні. І все, і наші деруни готові. До речі, в нас в нашій місцевості говорили деруни. У Сашиній місцевості говорили бульбаники, дехто ще говорить драники, хто каже картопляники. Напишіть, як готують і як говорять на деруни у вашій місцевості. Дівчата, як тільки бачать, що я щось готую, вони відразу все залишають свої іграшки і біжать до мене на кухню. І їм все хочеться завжди мені допомагати. Інколи швидше зробити самій. Ну, буває, що вони граються, не приходять, але в більшості вони завжди тут як тут і мені завжди допомагають. Отакі то в мене помічниці. Але нехай допомагають, щоб потім також їм хотілося готувати на кухні. Ось такі то в нас справи. Дерунів насмажили і будемо обідати. Вам дякую, що залишаєтеся з нами. Дякую за терпіння, що так довго чекали відео і дочекалися. А ми будемо обідати. Хто також захотів дерунів, смажте, смакуйте, нехай вам буде також смачно. Ну що, ми вже повечеряли майже, довечеряємо, чи обідаємо, чи під вечірок. І ще, до речі, дівчата люблять, ну я й також, їсти капусту.
Обідаємо.
Просто ось так. Салат, як на кришу, то не хочуть, а просто ось так капусточку, свіжу, молоденьку, отак їмо. Наїлися, дуже смачно, дуже таке м'ягеньке тісто, таке як пушиночка на цьому блендері виходить. Дуже класно, я задоволена.
Все, на цьому будемо прощатися вже з вами.
Не, не будемо почати.
А що будемо ще показувати?
Бо розсаду.
А, розсаду ще зараз покажемо. Ну давайте. Ось така наша розсада. Це у нас перчики, баклажани сходять. Це помідор сорт Ляна. Тут огірочки ми посіяли і кабачки. І ось ще помідорки, вже я їх попікірувала один раз. Треба підлити. І вже виходить справжній листочок, такий гарненький. І десь там капусточка ще на вікні теж посходила. Така розсада. Юлічка кожен день ходить, дивиться, що попіднімалося.
Да, сьогодні ще ні.
Обход робить, як вона каже. А тут малята щось граються, понавистроювали.
Лікарня.
Ага, лікарня тут в них.
Юлька не хоче.
Укольчики.
Я хочу,
Юлічка.
покажу ще там.
Все, Юлічка, досить. Все, буду я прощатися з вами на цьому, буду йти далі дообідувати. А вам дякую, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.
Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.